І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Andriupro2002, і сьогодні ми будемо грати в Lumber Tycoon 2. Поїхали! Так, наша місія заробити 1 мільйон доларів. Це, в принципі, доволі складно. Але поїхали. Поки я вам пояснюю, я вже виконую деякі дії. Якщо ви вибачайте, якщо щось некоректно записано, так як я не напряму записував. В слідуючій серія вже буде напряму записана, типу от звуки і гроші збільшуються. Тому вибачайте, якщо щось тобто продовжуємо. Так, я спочатку вже заробив 34 долара, це тільки 14 доларів з всього балансу. Так я їх буду тратити. Я купляю сокиру за 12 баксів, і в мене стає тепер тільки 22 долари. Але, в принципі, я можу заробити все одно більше гроші. У мене є основний аккаунт, і я, коротше, на ньому заробляю доволі великі гроші. Не знаю, які вже стратегії треба робити, щоб заробити великі гроші. Там, звичайно, не мільйони, навіть 100 тисяч не було, але все одно було стільки. Так, я вже нарубав дрова, дерево і йду його здавати. Ця серія доволі коротка і проста, тому що я не сильно хотів це записувати, але записав. І от зараз записую відео. Вже самий монтаж. І от ви можете дивитись мій професіональний монтаж, як я монтирую відосики. В принципі, от зараз на цьому етапі, я думаю, може би. Ну, не знаю, зараз буде слідуюча вже серія. Це якраз буде серія, можливо, найкраща. Я взагалі думаю зробити 20 серій через те, що я коли дивився і в ChatGPT, то він написав, що це приблизно 10-20 годин. У мене ноутбук не має великої пам'яті, тому так, я буду це десь 20 серій робити. Ну, не серія по годині, але я буду це робити десь знімати годину, ну, не знімати, а типа записувати годину. А, ну, не, ну, коротше, ви зрозумієте, що я не записувати, буду там робити. Щось ускоряти, а щось не знімати. Просто ніби по щелчку пальця це зробив. Так, як ви бачите, ну добре, як ви бачите, замітили, у мене вже 136 доларів. І я вирішив купити землю.
Так, і я тут не розумію, що робити. Але хоч до того я вже зробив те, що треба було. Я загружав, але не зміг. Оце я не вирішив видалити. Але щось воно не загрузилось, тому я пішов на загрузку і створив нове збереження. Оце якраз нижнє, а це шосте, це якраз моє головне. І все. Я боявся, що в мене гроші пропадуть, ті оці 136, але ні. Тому я получаю все, що треба. Я вибираю, не знаю, я вибираю цей участок. І якщо ви не знали, зараз вам покажу таку доволі круту і дуже найкращу штуку. Йдемо сюди, беремо удаліть знак і все. Ми беремо цю штуку. І я дійшов до сюди, і як ви думаєте, що я його зроблю? Я його продам. Так, вроді здається дивним, вам деяким. То, коротше, які не сильно то знають цю гру, здається, що це типа безплатно, там 0. Ну, типа, воно маленьке, тим більше, ну це ж не це. І ти йдеш, і у мене баланс зразу на 587. Це приблизно десь 500 з чимось, десь 550, 551 вроді би. Баланс і все. Я тут дивлюся, вирішаю придбати авто. Так. І воно коштує $400. І я ще вирішаю купити оцю штуку. І я її ще не купив, але спочатку я купляю машину, і... Ну, а потім вже ту лісопилку. І ця лісопилка, як ви думаєте, довго в мене не простоїть. Я буду її потім видалю і буду купляти все краще і краще, щоб здобути дерево, в яке ми получимо в слідуючій серії. А ця серія десь вийде за днів так 2-3. Тому що доволі довго знімати. Ну, не те, що знімати, то суть монтажу. Я от люблю монтаж, але гарні програми не знаю. Тому легенький думав перехід, але ні, без переходу. Коротше, ну ви зрозуміли, що я просто не знаю якісь програми, деякі платні, а я не хочу платити гроші за якісь ці. Мені ще YouTube гроші не платить, щоб получати такі штучки. І тим більше дуже дякую вам, ті, хто підписалися на мене за оце відео з Чи. Ну, ви зрозуміли, це минуле відео. Ну, чи The Space там. Дуже дякую за 2 підписника, 4 лайка, 1 коментар і взагалі стільки переглядів. Мені здається, що це якісь прям боти дивилися. Ну як це просто? Ну, дуже дякую всім, хто дивилися це відео, дуже приємно. Взагалі, тепер в мене загальнодоступних відео, ну це простих відео, є 19 годин перегляду. Це просто велика кількість, та й кількість, яких я дров на камеру збираю. В принципі, ця серія була коротка, то що я застряг на одному місці і через це вона така коротка. Але я взагалі хотів зробити її дуже великою, але не вийшло. Ну, тому ми збираємо дерево це і йдемо. Ну, дозбираємо і йдемо. Угадайте, що з ним будемо робити. Ну, більшість угадають, скажуть, що продавати. Звичайно, це ж правда. Ну, тому що, типу, в мене ота штука така маленька, а я буду такі великі дерева рубати. Тому, в принципі, так. І я вирушив на продажу. І мені здається, що в слідуючій серії я зароблю хоча б. Я зароблю, мені треба десь 50 тисяч на автівку, на нову цю. Ну, ви зрозуміли, на нову пилораму і, можливо, на прицеп. Це взагалі, по суті, якщо порахувати 13 тисяч плюс 15 вроді, або 19, не знаю. Ну, по суті, якщо так, то це вже 27 тисяч, 28 тисяч, вибачаюсь. Ну, от дивіться, от зараз, от дивіться, яка ця пилорама маленька, але все одно ми будемо в слідуючій частині її рубати. Перероблювати. Тому я вирішив провірити. Стоп. А, можливо. І тут я нажимав на просто кнопку миші, а там писало на Е, збільшити цінність. Я тоді не знаю, що я думав. Ну, я вроді би нічого не зробив, тому що це пилорама взагалі така собі. Ну і тому я... Ну, хоча б одне, що пішло. І я починаю це вже все продавати. У мене грошей мало, але в слідуючій серії хоча б 50 тисяч. Це то, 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 ну взагалі ще... Ну, взагалі треба багато чого робити.
Тільки я от зараз тако легенько підрозвився взагалі в нуль. От зараз оце взагалі ніщо по зрівнянню з тим, що буде. Там будуть великі бази. Там я, якщо будуть тут мати великі гроші, я їх... Не знаю, я оці гроші лишу, можливо. Ну так, я гроші лишу, от якщо будуть рідкісні сокири, то так, я їх буду собі на аккаунт здавати. Тут такі різні кири. Ой, сокири, вибачаю. І, ну і все, ви зрозуміли. А зараз ми йдемо, ну, рубати дерева через те, що моє авто застрягло. Чи монтаж і все. Ну і стараюся вибрати, дістати оці дерева з, по суті, під капоту, під машину, моєї під машини, з-під машини. Я, звісно, дістав і вирішив підібрати дерева, які я зможу продати за велику кількість. Я ж бізнесмен. Ну і, в принципі, йде все і нормально. Поки. Ну, в принципі, дивіться, я вже продаю все. Продажі йдуть, ну, не швидко, але з ускоренням пошвидше. Але гроші ще й мало. Ну, типа 100 баксів вроді би за таку штуку. Це, ну, типа, взагалі дивля не так. Ну, невигідно за от тільки я так за 5 хвилин 100 баксів, то це взагалі. Якщо дивлячись на цю гру, то якщо тут люди збирають по мільйонах. Ну, так що слідуюча серія буде одною з найкращих. Ну і послідуючі серії, тому що вони будуть одні з найнапряженіших серій, тому що там буде, надіюсь, там буде дуже багато. І надіюся, що десь я вміщусь в пару серій. Ну, десь тако 4-5 серій і вже 10 мільйонів. Ой, мільйон. 10 мільйонів це вже на слідуючий час. Ну, після мільйона я буду старатися збільшувати. Збільшувати кількість і заробіток. А заробіток для мене не проблема. Головне лише мати велику пилорамну машину, багато причепів. Ну, такі за 13 тисяч. І, в принципі, І, в принципі, якесь гарне дерево, за яке дають великі гроші. Наприклад, вулканове перероблене. Взагалі великі гроші. Я бачу, взагалі, коли грав, там хлопець взагалі так мав дуже багато цих причепів таких. От, велика оця машина за 19, причеп за 13. І далі, ну, ви зрозуміли, то там такі вещ капець. То там іде і далі вроді би за 9 тисяч, не знаю, за скільки причепи. Та там капець. Ну, він мало заробив, відмінно від мене. А я зараз іду дивитись, що можна купити. І тут настане якраз обломний момент, через що я хочу закінчити відео. Через нього. В принципі, гарне відео було, але гарно. Ну, але ще буду знімати. Це ще не кінець, не забувайте. Я свій канал ніколи не закину. Канал буде, ну, найкращий мені, як на мене. Не так, як те, що це відео закінчиться через те, що я ось на цьому моменті застряг. Вгадайте, я що? Не можу йти. Я не просто так стрибаю, бо я не можу йти. Нажимаю на всі кнопки вперед-зад. Тому не зміг. На жаль. Ну, я от думаю, що би зробити. Я тоді перемерти не додумався, тому з вами був Andriupro2002. Всім знову пока.